Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще трьох захисників. Окупанти масово атакували Україну. Є руйнування. Польща перекидає тисячі військових до кордону з Білоруссю. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 10 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із новин Волині. І знову маємо гіркі звістки з фронту. Захищаючи Україну від загарбників, загинуло ще троє воїнів з Волині. Віддав своє життя за незалежну Україну лучанин Олександр Чертілін, 1985 року народження. Відомо, що захисник був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду оператора десантно-штурмового взводу. Солдат Олександр Чертілін загинув 8 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Червона Криниця Запорізької області. Сумні новини надійшли і у Локачинську громаду. Помер ветеран АТО, військовослужбовець Юрій Піонтковський. Чоловік проживав у Локачах. У зв'язку із гіркою втратою в громаді оголошено триденну жалобу. Зупинилося серце і лучанина Андрія Жулінського, який боронив Україну від російських окупантів. Про це 10 серпня повідомили у Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Відомо, що Андрій Жулінський був у лавах ЗСУ, звідки був комісований за станом здоров'я після перенесених подій. Редакція телеканалу "Конкурент TV" висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна слава і пам'ять захисникам. Луцьк у сльозах та у скорботі. 10 серпня у соборі Святої Трійці попрощались із загиблим на війні героєм, екс-нардепом України, колишнім депутатом Волинської обласної ради Сергієм Слабенком. Продовження дивіться у сюжеті. Луцьк у сльозах та у скорботі. 10 серпня у соборі Святої Трійці попрощались із загиблим на війні героєм, екс-нардепом України, колишнім депутатом Волинської обласної ради Сергієм Слабенком. Відомо, що 57-річного лучанина призвали на військову службу по мобілізації.
Він воював на посаді начальника відділення поточних бойових дій командного пункту штабу. Захищав рідну батьківщину воїн до останнього подиху. Під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області 4 серпня підполковник Сергій Слабенко загинув. 25 серпня цього року йому мало б виповнитися 58 років. Однак не судилося. Провести в останню путь героя прийшло чимало лучан. Проводжали в останню дорогу захисника не лише родичі та близькі, а й колишні колеги.
Ну, звичайно, знав. Тільки з кращої сторони. Були разом депутатами Верховної Ради, неодноразово обиралися депутатами обласної ради. Знав його за правильну завжди принципову позицію, людяність, щирість, ну і відвертість, і вміння боротися. Для мене кожного воїна болюча втрата, дуже болюча. Ну, а такі люди, вони мають жити вічно.
Знайомі та близькі Сергія Слабенка пригадують про нього лиш хороше. Зізнаються, це гірка втрата для всіх лучан.
Тільки самі хороші, тільки ну, біль, сум і слів немає. Людина, патріот, громадянин, адвокат, друг. Дуже прикро, дуже прикро.
Я Сергія знав багато років, ще з того часу, як він був юним народним депутатом. Я був журналістом, через це спілкувався, але пізніше контакти підтримували. На початку крупномасштабного вторгнення рашистів він навіть перебував в нашому підрозділі, але потім обрав собі інший шлях для служби. На жаль, загинув в бою. На жаль, Волинь втратила порядну людину, кваліфікованого юриста, справжнього офіцера. Тому це болісна втрата для всіх, хто його знав.
Із квітами та сльозами на очах лучани прийшли до собору, де й змогли попрощатись із Сергієм Слабенком. Після відспівування у соборі військовослужбовця поховали на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
У селі Видричі Камінь-Каширського району сталася пожежа у приватному домогосподарстві. Вогонь охопив літню кухню та розташований поруч житловий будинок. Як повідомили у прес-службі рятувальників, виклик надійшов 10 серпня о 5:07 ранку. Вогнеборцям вдалося ліквідувати горіння о 6:46. Внаслідок пожежі у житловому будинку знищена частина покрівлі та пошкоджені стіни, а у господарській будівлі – покрівлю і перекриття. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. У Луцьку судили чоловіка, який поклав кошеня у пакет і викинув на смітник. Як повідомляє видання «Західнет», посилаючись на постанову Луцького міськрайонного суду, злочин чоловік на ім'я Микола скоїв 19 червня цього року. Перебуваючи за адресою свого проживання, жорстоко поводився з твариною, а саме взяв кошенятко, поклав його у пакет та викинув у смітник біля будинку, йдеться у постанові. У матеріалах справи не зазначається, чи вижило кошеня. Відомо лише, що на чоловіка склали адмінпротокол. На судовому засіданні чоловік визнав провину. Водночас його пояснення щодо мотивів скоєного злочину не наведені. Суддя Людмила Присяжнюк визнала його винним за вказаною статтею і призначила 3400 гривень штрафу. Судячи з інформації на сайті судової влади, чоловік не подавав апеляцію, тож постанова вже набула законної сили. На Волині продовжують ловити тих, хто незаконно вирізує ліс. Так, у Городоцькому лісництві зупинили трактор із деревиною без відповідних документів. Про це інформує Поліський лісовий офіс. За слідами протекторів шин встановили і місце самовільної порубки. Сума збитків майже 30 тисяч гривень. Особу порушника встановлено, ведеться слідство. Деревину та транспорт вилучено, зазначили лісівники. І до загальноукраїнських новин. Російські війська надвечір 9 серпня атакували житловий квартал Запоріжжя. За інформацією секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва, на жаль, дві людини загинули, є поранені. Відомо також, що росіяни надточною зброєю зруйнували храм та торговельні точки у Шевченківському районі. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що по місту завдали удару попередньо іскандерами. Зафіксовано, що окрім торгівельних і освітніх закладів постраждало 13 багатоповерхівок. У них вибито вікна та пошкоджено балкони. За попередніми даними, постраждало більше 400 квартир. Вже вночі 10 серпня масованої атаки безпілотниками зазнала Рівненщина. На жаль, зруйнована нафтобаза на Дубенщині. За інформацією голови Рівненської ОВА Віталія Коваля, жертв і постраждалих немає. На місці події працювали 45 рятувальників та 14 одиниць техніки.
Задіяний навіть пожежний потяг. Працюють і відповідні слідчі комісії. Відомо, що хімічний та радіаційний фон у нормі. Попередньо ворог застосував безпілотники «Герань-2». В результаті знищено резервуари з пальним нафтобази. Виникла пожежа. У прокуратурі зазначають, що наразі тривають необхідні слідчі дії. Прокурори та слідчі документують наслідки збройної агресії РФ. Також працюють співробітники ДСНС. Також вночі 10 серпня окупанти тричі з артилерії гатили по Нікопольському району. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, обстріляли Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади. Пошкоджено 6 будинків, гараж, автомобіль та газогін. На щастя, обійшлося без постраждалих та руйнувань. Окрім цього, російські окупанти атакували у Харківській області низку населених пунктів 9-10 серпня із застосуванням авіабомб та іншого озброєння. За інформацією голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району зазнали поранення 41-річний цивільний чоловік та 39-річна жінка. У ніч проти 10 серпня російські війська завдали по Куп'янську удару керованою авіабомбою ФАБ-250. Внаслідок атаки пошкоджено будівлю міськради. Окупанти вдруге обстріляли місто о 7:30 ранку. Пошкоджено будинок. І на продовження теми. У Куп'янській громаді на Харківщині, враховуючи постійні обстріли, оголосили обов'язкову евакуацію населення. Про це повідомила Куп'янська міська військова адміністрація. Начальник МВА Андрій Конашевич підписав указ про обов'язкову евакуацію населення з території деокупованої громади у безпечні регіони України. Йдеться про жителів Куп'янська Заоскілля, Ківшарівки та Куп'янська-Вузлового. Також у районі обов'язкова евакуація стосується жителів Дворічанської, Петропавлівської, частково Кіндрашівської та Курилівської громад. Працівники ДБР затримали колишнього депутата Жмеринської міської ради на Вінниччині від забороненої партії ОПЗЖ, який замовив вбивство іншого депутата цієї ради. Як повідомляє ДБР, він є сином екс-регіонала.
Кілька місяців тому у батька загострився конфлікт із іншим депутатом на тлі блокування розгляду місцевою радою його особистих та бізнесових питань, пов'язаних із відведенням земельних ділянок під будівництво.
За даними «Української правди», батько затриманого – це Віктор Жеребнюк. А вже за інформацією з Вікіпедії нам стало відомо, що чоловік народився у місті Нововолинську на Волині.
та був мером Жмеринки. Затриманий вирішив, так би мовити, допомогти своєму батькові Віктору Жеребнюку помститися та намагався організувати замовне умисне вбивство члена постійної земельної комісії Жмеринської міськради. За даними УП, йдеться про депутата Анатолія Житницького. Організатор знайшов посередників, яким доручив підібрати виконавців вбивства та надав їм інформацію про майбутню жертву. За замовне вбивство він пообіцяв заплатити 8,5 тисяч доларів США.
У ході спецоперації працівники ДБР імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику, та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину.
Затриманому повідомлено про підозру в організації закінченого замаху на вбивство, вчиненого з корисливих мотивів на замовлення. Йому загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Встановлюється можлива участь у злочині батька затриманого екс-нардепа регіонала з Нововолинська. У Львівському районі отруїлися газами від гнилої картоплі четверо людей. За інформацією рятувальників Львівщини, з'ясувалось, що люди зайшли у підвальне приміщення будинку, де зберігалась картопля. Люди, ймовірно, втратили свідомість через вдихання небезпечних газів. Внаслідок отруєння загинули 67-річна жінка, 71-річний чоловік, 45-річний чоловік та 52-річний чоловік. Така висока концентрація газів, ймовірно, могла виникнути через процес гниття картоплі, яка була у підвальному приміщенні. Причини та обставини події встановлюють правоохоронці. Четверо поплічників колишнього нардепа Віктора Медведчука, які готували насильницьке захоплення влади в Україні, засуджені від 5 до 10 років ув'язнення. Як повідомляє Служба безпеки України, серед засуджених громадянин Росії, військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку із представниками адміністрації президента РФ та російських спецслужб. Усі четверо планували синхронізувати переворот з початком повномасштабного вторгнення і сподівались допомогти агресору в окупації України. Саме ці прокремлівські осередки мали ініціювати проведення у столиці України так званих національних зборів. На цьому форумі його організатори планували затвердити резолюцію щодо відсторонення від влади вищого військово-політичного керівництва України. У разі відмови зловмисники планували перейти до силового сценарію. Для цього вони формували власне бойове крило, до якого намагались залучити півтисячі озброєних осіб. Зазначають в СБУ. Відтак громадянина РФ засудили до 10 років, організатору дали 7 років, а двом його спільникам – по 5 років ув'язнення.
Переходимо до загальносвітових новин. Польща додатково перекине до кордону з Білоруссю до 10 тисяч військовослужбовців для підтримки сил прикордонної служби. Про це заявив у четвер міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. За його словами, кількість солдатів на польсько-білоруському кордоні буде приблизно такою ж, як і раніше, коли у 2021 році Білорусь сприяла нелегальним мігрантам у перетині кордону. Це буде близько 10 тисяч солдатів, з них 4 тисячі будуть безпосередньо підтримувати прикордонну службу, а 6 тисяч перебуватимуть у резерві. Ми переміщаємо армію ближче до кордону з Білоруссю, щоб відлякати агресора, аби він не посмів напасти на нас, сказав міністр. Уряд Естонії підтримав пропозицію міністра оборони Ханно Певкура відправити Україні пістолети та боєприпаси. Про це повідомили у прес-службі Міноборони країни. Ми маємо підтримати Україну у боротьбі з російською агресією, яка триває. Ми знову знайшли можливість, коли Естонія може простягнути руку допомоги, сказав він. Голова канцелярії польського президента Павел Шрот вважає, що найгарячіший етап суперечки між Польщею та Україною вже у минулому. Про це повідомляють польські ЗМІ. Павел Шрот в ефірі поділився, що очільник президентського бюро міжнародної політики міністр Марцін Пшидач отримав особисте запрошення від української сторони на переговори в Саудівській Аравії, що проходили цими вихідними. За його словами, це свідчить про покращення відносин. Думаю, це, ймовірно, питання експорту зерна не єдина розбіжність між нами, і в майбутньому вони, звісно, будуть з'являтись. До цього потрібно підходити спокійно, працювати у напрямку їх розв'язання, щоб відносини між нашими країнами були добрими і ставали кращими, додав Павел Шрот. І на завершення. В окупованому рашистами Криму у ніч на 10 серпня було неспокійно. Російське міністерство оборони стверджує, що минулої ночі нібито 11 українських безпілотників намагалися атакувати анексований Севастополь, проте були нейтралізовані. Окупанти зазначили, що засобами ППО було буцімто уражено 2 БПЛА, ще 9 придушено засобами радіоелектронної боротьби. Також там додали, що постраждалих та руйнувань немає, як і завжди у рашистів. Чи дійсно це так, невідомо. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!